Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Якого золотого дишло твоєї матері? Алло! Так, Люба, це я. Що за фокуси? Якого хріна?
Заява на лікаря-стоматолога, правильно?
Саме так. Прошу її прийняти. І, будь ласка, проявіть співчуття і професіоналізм. Бо в інших відділах мені відмовили. Мало того, вони ще й зухвало реготали.
Ми не такі. Правда, колеги? Ця справа нам по зубах. Вибачте, я просто згадав анекдот про стоматолога. Очевидно, що стоматолог скоїв злочин. Тільки як?
Цинічно. Під час операції під загальним наркозом він вкрав мої золоті зуби.
А ви нічого не плутаєте? Ну, вони ж на місці. Це щось не йде з голови цей анекдот. І все.
Я знаю свої зуби. Це не вони.
А як ви це зрозуміли?
По звуку. Раніше, коли я чистив зуби, звук був. А після операції став.
Ну, я і задубів. Зуб на зуб не попадає.
Вибачте, Семен Миколайович, ми приймаємо вашу заяву. Будемо тримати вас в курсі.
Дякую.
До побачення!
Так, Будяк і Журба. В лікарню допитати стоматолога. Карина, зайнятися колишньою дружиною. Справа дуже серйозна. Неясно, якийсь синдикат за цим всім стоїть. Вперед до роботи!
Добрий день. А не підкажете, де я можу знайти Раковську Марину Олексіївну?
Підкажу. Відкрити. Це начальниця відділку. Але ви можете чекати її годинами. Дуже зайнята особа. Ви можете віддати квіти мені, я передам. Тільки скажіть, хто замовник, і все.
Дякую за пропозицію, але згідно політики нашої компанії, ми не маємо права розголошувати замовника.
Mm. Якщо так, то, в принципі, вам туди, але там зараз ремонт. Дуже гучний ремонт, ви там не пройдете, тому вам треба піти через підвал. От через той підвал ви можете обійти і з того крила зайти, і ви потрапите в її кабінет.
Ага.
Так, так, так. Через підвал.
Дякую.
Через підвал. Туди, туди, там, і там все знайдете.
Дякую.
А ти чого запізнюєшся?
Ось збирав.
Навіть не хочу питати, нащо це? Може, реально твоє місце десь в лісі, а не серед людей, там, де білочки, там їжачки.
Та це ж для діла потрібно. І я ще в строю.
Доведи на практиці. Підвалом бродить кур'єр із квітами. Завдання – дізнатись ім'я замовника. Раз, раз, чш, як прийняв, чш, прийом, чш.
Прийнято. Я ще не таких колов.
Давай, давай.
Угу.
Що ми взагалі тут робимо? Ясно, що Сковорода нас тупо тролить. А цей золотозубий взагалі типовий параноїк. Дантист.
Куди? Я перепрошую, ми тільки запитатися.
Ага, як і кільком попереднім. Ми зранку всі просто спитати, в чергу ставайте.
Ми з поліції.
Ага, ми пожежники, і що?
А, взагалі, спокійно.
Заспокойся, заспокойся. Сядь, сядь, давай почекаємо. Давай почекаємо і не будемо привертати до себе увагу. Під лежачий камінь вода, вода не підходить.
Я ціную себе такою, яка я є. Я пишаюся собою. У мене все виходить.
Я теж собі таке кажу, коли у мене констипація.
Я теж. Тільки коли у мене афірмація. Так а де мої аромапалички? Що там взагалі робиш?
Та онучці задали поробку на тему «Золота осінь».
Поки всі займаються саморобкою золоті зуби?
Та жоден з шмаркачів зробити сам це не зможе. Завжди батьки це роблять, і вчителі це знають. А я не можу дозволити Софійці принести цю композицію до школи. Воно ж... Та в мене навіть руки не з того місця.
Що по нашій операції?
А, кур'єр виявився міцним горішком і на допиті ім'я замовника не видав.
Все ж таки я був правий. Акела промахнувся. Треба списувати старого вовка осику.
Обіцяю. Кур'єр уже доставлений в камеру і за пару годин стане балакучим.
Mm.
Пробила по колишній партики, вона працює стоматологом, прізвище після розлучення не змінювала, бо дуже довго працювала над власним брендом.
Мовчись, старий. Молода вовчиця. Карина, дізнайся деталі розлучення. Мають лишитися економічні сліди. Хто, що, кому переписав. Доручив би це осиці, але дід геть немічний. Вже з допитом кур'єра впоратись не може.
Оце, оце добре підходить. Якщо довго сидіти на березі річки, то можна побачити ворога, який пропливає Сунзі.
Слухай, ти якщо побачиш, як дві собаки гризуться, ти в яку сторону спочатку побіжиш, праворуч чи ліворуч? Ну, ти просто боїшся в кожній конфліктній ситуації, от я... Взагалі-то ми через тебе тут стерчимо цілий день.
Я за справедливість. Це чесно. Я, я перепрошую, але це не чесно. Е, ми тут в черзі.
А я тут працюю поверхом вище. Я стоматолог.
Ясно? Е, дякую, вибачте. Ти бачив бейдж? На бейджі Партика. Ну, це ж прізвище, як, як, у, як у нашого золотозубого. Просто я подумала, може, це його колишня дружина.
Може, співпало. Ну, стоматолог, прізвище.
Якось дивно вона виглядає надто святково, як для роботи.
Я чув, що для жінок це нормально. Бути гарними на роботі.
А я десь чула, що у чоловіків кістки зростаються повільніше. Розділимось, Будяк. Я прослідкую за дружиною, а ти за дантистом.
Добре, але я зараз помию руки і прийду, добре?
А руки тут до чого?
Ну, я в туалет хочу дуже сильно, вибач.
Алло, Вітьок? А, скажи, на зоні у вас сидить Толян? Ну, цей, як його, Пікассо. Ага. О, чудово. Справа є. Та не питаю, а цікавлюсь. <laughs> Треба швидко оформити композицію на тему «Золота осінь».
Та ви знущаєтеся чи що? Здуріли? Відпустіть мене негайно!
Ім'я замовника. Та це я не тобі. Ага. Головне терміново. Так, можна з готового. двадцять хвилин. Людина підвезе. Чудово, ти мене виручив. Ну що, доставка? Так і будемо морозитись, м?
Півгодинки не їсти, боліти не повинно, але знеболювальне купіть для перестраховки. До побачення.
Сковорода! Поясни своєму тупому оточенню, що не можна тримати людей у кімнаті для допитів безпідставно, це тяжке порушення.
Добре, пояснюю. Тримати людей в кімнаті для допитів не можна. Чуєш? Чуєш? Це погано.
Твій осика затримав кур'єра і погрожував йому, аби дізнатись замовника. А я так розумію, по твоїй команді.
Схоже, що замовник квітів для Марини Олексіївни тільки що сам себе видав.
Що? Я не замовляю квіти.
А хто тоді? А це що таке? Грибочки посадили на перо їжака за те, що він замокрушив їхнього брата і повісив його труп собі на спину? Золота осінь, я так розумію.
Добрий день. Я мама Євгена Будяка. Він просто забув вдома оцю штуку. Ну і взагалі я хотіла подивитись, де він працює.
Або робить вигляд. Добрий день, я його класний керівник.
Дуже приємно. Василь Іванович. Василь.
Галина. Можна Галя? О, а це ваша робота.
Я теж кажу, що це його робота, а не поліція.
Дуже гарно. Ви талановитий. У вас золоті руки. Робочі.
Дякую.
О, а ви не могли б мені вдома труби підкрутити? Ну, <laughs> просто течуть.
А...
І я, можливо, не повинна була просити вас про це.
Та чого? Це ж майстер на всі руки. Осика зробить все якнайкраще. Пишіть адресу. Майстер сьогодні буде.
Як я вдало зайшла. Будь ласка.
Дякую.
Ну що, чекаю. Я пішла.
До, до побачення.
Па-па.
Цікаво.
Осика, давай. Допити то не твоє. Можливо, сантехніка – це справжнє покликання.
Та розколює того довбаного кур'єра. Він ще трохи посидить і попливе. Бо кожна хвилина затримки – це мінус чайові від замовників.
Осика, сантехніки – це еліта ремонтних бригад. Знаєш, які там гроші заробляють?
Та знаю, але чого ви хочете мене здихатись?
Знаєш, у чому найбільша проблема роботи з персоналом? Спочатку ти чекаєш, доки вони виконають завдання, а потім доводиться робити все самому. А час іде, життя минає. Тому давай там усі ці кран, підкрутити, трах-тібідох-тібідох, чи як там це називається у вашого покоління.
Що це ви взяли?
Ну от, ще один аргумент того, що ти втомився. А як інакше пояснити, що такий кваліфікований слідчий не помічає очевидних натяків. Ну, кран тече, підкрутити, робочі руки. Давай. Ну, може, це твій останній шанс вскочити в вагон інтимного потягу. Ну, давай, не ганьби там честь органів. Ну. Останню фразу краще забудь. І лампу відремонтуй.
Пересідай. Ти не бачиш, що мені потрібно вбрати?
Не заважайте.
Іди звідси, кажу.
Не хаміть мені. Я нікуди не піду. Я на завдання.
Я зараз тобі таке завдання дам. Охорона! Валера! Іди сюди! Тут якийсь притрушений. Агресивний.
О, добрий день.
Добрий день.
Проходьте, проходьте.
Дякую. Ремонт труб замовляли.
Ви так швидко.
Та чого тягнути в моєму віці? Якщо є настрій, бажання і сили, треба діяти.
А ви от в такому вигляді збираєтесь цим займатись?
Я готовий робити це в тому вигляді, в якому захоче дама.
Ну, просто не знаю, як воно піде. Може, доведеться там стати на коліна, нахилитись.
Ого, я не так собі все це уявляв. Ну що ж, якщо така п'янка, то може я піду десь роздягнуся?
Проходьте, проходьте.
Сюди? Ага.
Так. А я піду то тортик і вино віднесу на кухню.
Дякую. Дякую.
Ви пробачте мого підлеглого, він же дурний старий пес, то команди плутає, то гавкає на кого попало. Не з того ми почали.
А це взагалі хто?
Пояснюю. Це пан майор, чоловік Марини і мій найкращий друг. Після того, як на бойовому завданні застудив простату, відділком стали ширитися чутки, що Марина йому ну, зраджує. Самі розумієте, пан майор вже не той. Так от, таке трапляється. Ну, пістолет більше не бойовий. <clears throat>
Та мені взагалі все одно, що він там собі застудив. І віддайте мій телефон, я маю право на один дзвінок.
Василю, ну де ви там застрягли, га? Ви вже? Можна?
Е, так, звичайно. Е, я готовий. Заходьте.
Це що таке? Негайно вдягніться, ви... Нащо ви це все...
В смислі? Так ви ж мене запросили, натякнули.
Натякнула? Я запросила вас поремонтувати мені кран.
Стоп, стоп, стоп. Кран, в смислі? Кран?
А що ж ще?
Ти я, я подумав. Вибачте. Вибачте.
Негайно вдягніться.
Ай! Ай, спина!
То що, який план?
План покликати дружину Партики на допит, розколоти, втерти сковороді носа.
Угу. Я питала, який план, а не просила мені казку розказати.
Не віриш? Побачиш. Сковорода вважав цю справу мертвою. От він здивується, коли я розкрив цей злочин.
Що, як проходить розслідування справи про коня, якому в зуби не заглядають?
Потихеньку працюємо.
Потихеньку працюємо. У нас тут слідака недавака завелась.
А може, і завелася. І що? Ну, бо я з вами поділюся ходом слідства і своїми напрацюваннями, а ви потім всім розкажете, що це ваша заслуга.
Ти ніби зараз мені Царенко описала. Добре. Але тоді ведемо цю гру чесно і до кінця. З цього моменту ти сама за себе. А тому деталі слідства у Карини, щоб не розпитувала.
Таке я і не збираю.
Карина, ходімо. Розкажеш мені, що ти там нарила.
А я поки збирала інформацію, зрозуміла, що в поліції є чому повчитися. Ну, наприклад, про розлучення треба думати одразу, щоб потім не було такого.
Блефує точно.
Ну, все. Готово. Кран працює.
Дякую.
Я, мабуть, е- піду. Ай-яй, а, ай-яй-яй.
Тихо, тихо, сідайте.
Ай! У, та защемило.
Що з вами таке?
Трапляється. Ай-яй-яй. Хочу ще раз вибачитись за непорозуміння. Мені так соромно, що я оце у вас.
Ну, воно, знаєте, було несподівано, але соромитись і вибачатись <laughs> вам немає за що.
Ай-ай.
Так, я вас у такому стані не відпущу, це не жарти. Тим більше ви справу зробили. Тепер буду ремонтувати вас.
Угу. Чесно кажучи, я трошки здивована вашою поведінкою, бо ви поводитеся так, ніби...
Ніби немає що приховувати. Ну, бо так і є. А що мені приховувати? Так, я зустрічаюсь з колегою, дантистом свого чоловіка. І злочину я в цьому не бачу. А ви? Вибачте, це ваша робота, звичайно. Але я думаю, ви гаєте час. Ви просто сконцентрувались не на тому. Це мій колишній хворий придурок, який просто хоче завадити моєму щастю.
Угу. Угу. А ваш колега?
А мій колега, він професіонал і дуже відомий лікар. Його репутація настільки прекрасна, що я точно думаю, він не хотів би її зіпсувати. А от якби ви були професіоналом, ви б підготували конкретні докази і факти перед тим, як мене сюди запрошувати, а не кидати тут пусті цитати із заяви мого колишнього. Та я можу йти?
Але навіть якби Партика дозволив надати свою коронку зуба для експертизи, це все одно нічого не дало.
Я в курсі, моя марнославна відмінниця.
Окей, я визнаю, я, я повела себе як егоїстична дурепа.
А егоїзм в нашій професії – синонім амбітності. Ти молодець, закривай справу.
Серйозно? І це ви мені кажете? І це не розіграш?
Партика справді негідник. Це майно, яке він нажив зі своєю дружиною, через підробні довіреності від неї переписав на своїх родичів. Тож після розлучення дружина не отримала ні копієчки. От і вирішила помститися колишньому.
Вирішила просто вкрасти зуби?
Не вкрасти, а розділити частину нажитого.
Жах.
О, о, оце, оце мої колеги. Андрій Миколайович, скажіть їм.
Mm, що сталося? Є якась цікава історія за цим?
Лікарі викликали патруль. Сказали, якийсь чоловік мостився спати на підлозі в лікарні. Відмовлявся йти.
Сказав, що він поліцейський, але посвідчення при собі не мав. Каже, додзвонитись до співробітників і мами не зміг.
Це правда, я вам цілий день намагаюсь дозвонитись. Ну, ну скажіть їм.
Це що мені це все? Ніякий він не поліцейський.
Андрій Миколайович, Андрій Миколайович, не жартуйте так, Андрій Миколайович.
Я Ярослав Мудрович.
А якщо, а якщо там злочин? Андрій Миколайович! Ну повернися! Андрій Миколайович! Мам, ти вдома?
О,
Тихо, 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 потерпіть.
о, дуже добре. О. Ой. О. О.
Я вже думав, цей день гірше не стане.
О. Здорово, будячок.
Синок, іди на кухню тортик поїж. Дядя Вася дуже смачний тортик приніс.
Ну, мам, ну... Ну, фу, ну...
О.
Викликала?
Поприбивала б вас обох. Ви що влаштували? Я ледве вмовила кур'єра забрати заяву за щедрі чайові.
Дякую.
Ми повернемо.
Голови б вам повернути. Ти щезни і займись справою. А ти купи собі труси з собачої шерсті, аби пістолет був бойовий.
Це все Сковорода.
Пішли обидва.
Хто? Можеш сказати?
Так, дуже цікаво.
Замовник цього прекрасного букету? Я. Ввечері у генерала ювілей. Все, справа розкрита. Вільні.
Я мав одразу здогадатися, що це ти. Букет же зі смаком обрано. А труси купи.
Спочатку лікарі мене насварили. Потім копи мене забрали і не повірили, що я в поліції працюю, типу не схожий.
Та схоже, ну.
І, ти, і слухавку ніхто не брав. А потім виявилося, що ти тут з осикою. А Олеся просто хотіла мене провчити.
Провчити? Знаєш, синок, не водися ти з тією Олесею. Не треба вона нам. Непорядна вона.